Після завершення збору ранніх зернових і зернобобових культур аграрії займаються підготовкою техніки та її переобладнанням. І наразі практично на 100% готові до збирання пізніх зернових культур, вал яких очікується на рівні 21-22 мільйони тонн. Завдяки погоднім умовам, які нині спостерігаються, сільгоспвиробники зможуть збільшити валовий збір пізніх зернових.
Сьогодні аграрії готують техніку, переобладнують її і практично на 100% готові до збирання пізніх культур. Який вал очікуємо? Я думаю, що ми поки що прогнози не змінюємо. Це буде на рівні 21-22 мільйонів тонн. І в певній мірі ми надіємося, що ще ця погода, яка сьогодні є на території нашої держави, особливо для центральної і північної частини нашої країни, дасть, може, і збільшення валового виробництва.
Аграрний фонд вчасно розраховується за поставлене зерно. Станом на минулий тиждень сільгосптоваровиробники поставили 577,4 тисяч тонн зерна до аграрного фонду, з яких 418,4 тисячі тонн зерна переоформлено до Державного інтервенційного фонду, що складає 52% від законтрактованої кількості. Також здійснено виплату остаточного розрахунку за 162 форвардні контракти на суму 245,4 мільйони гривень. Наразі за обсягом переоформлення зерна до Державного інтервенційного фонду лідирують Луганська, Вінницька, Харківська, Чернігівська та Кіровоградські області. Нові вогнища амброзії полинолистої виявили інспектори Держкарантину. Бур'ян розквітнув у трьох областях. Житомирська область на площі 0,19 гектарів, Волинська область трохи більше – 2 гектарів, а от на Херсонщині на території понад 46 гектарів. На всю уражену площу запроваджений карантинний режим. З метою недопущення розповсюдження карантинної рослини застосовані механічні та хімічні методи боротьби. В Україні вивели нові сорти жита. Вони щонайменше удвічі підвищують урожайність даної культури. Виробники Чернігівщини, які торік засіяли поля виведеними у Носівці сортами хлібний та синтетик 38, цього літа зібрали з гектара понад 40 центнерів зерна. І це не межа. Наразі розробники працюють над новим сортом «Кобза», на який покладають великі надії.
Вже з осені правила гри на молочному ринку мають змінитися. Аграрний комітет парламенту підготував законопроект, який встановить мінімальну і максимальну закупівельні ціни на молоко. Тобто посередники вже не зможуть купляти його за безцінь. Крім того, пропишуть чіткі терміни розрахунку із селянами за їхню продукцію.
Ця програма ефективна, і ми її будемо продовжувати не один рік, тому що це дасть можливість в майбутньому сформувати сімейні ферми. А на сьогоднішній день ми бачимо, що вже результати є. Чому? Тому що показники кількості великої рогатої худоби в нас збільшились. В відсотках, може, це невеликий відсоток, це 2%, але вже ми бачимо, що кількість поголів'я зростає. А вдвічі це приємно, тому що це за останні 20 років перший рік, коли вдалося досягти не тільки призупинення спаду поголів'я, а й нарощення обсягів виробництва.
За 7 місяців поточного року поголів'я великої рогатої худоби збільшилося на 2%. Поступове нарощування вітчизняного виробництва молока та м'яса допоможе зменшити залежність нашої країни від ввезення іноземної продукції, збільшити споживання та надходження до державного бюджету.
На сьогодні ми бачимо, що уряд докладає максимум зусиль для того, щоб підтримати приватні господарства. Власне, ті дотаційні моменти, що ми спостерігаємо, вони, звичайно ж, в першу чергу були направлені на те, щоб зберегти те поголів'я великої рогатої худоби існуюче. Але крім того, ми спостерігаємо ще й позитивні моменти щодо збільшення цього поголів'я.
Від примх природи страхуватимуть, сільгоспвиробникам виплачуватимуть компенсації за знищені погодою врожаї. Держава виділила на це 70 мільйонів гривень. Умови страхування залежатимуть від виду посівних. Наприклад, цього року укладатимуть угоди передусім на озимі. Усе це передбачено відповідним законом про особливості страхування сільськогосподарською продукцією з державною підтримкою, основна мета якого – звести до мінімуму втрати аграріїв.
Запрацював закон про аграрне страхування, і в цьому році передбачено 70 мільйонів на компенсацію витрат на премії, яка дасть можливість страхувати озимі культури від втрат при перезимівлі. Це нова програма, і я переконаний, вона буде ефективна в нашій країні, так же, як вона діє ефективно в інших країнах.
Разом проти африканської чуми. Україна, Білорусь та Росія об'єднали зусилля для боротьби з недугою. Домовленості досягли під час зустрічі керівників трьох ветслужб у Києві. Українська сторона висловила стурбованість загостренням епізоотичної ситуації цього захворювання у Росії, адже там вже виявлено 290 неблагополучних пунктів, поширився вірус на значній території. Уже знищено 460 тисяч свиней. А тому, аби хвороба не пішла територію інших країн, запропоновано наступну зустріч провести на рівні голів урядів. Окрім того, до України, Білорусі та Росії приєднається і Казахстан.
Проблема хвороби африканської чуми свиней на території Російської Федерації, вона стає проблемою для України, для Білорусі і для Казахстана. І тому всі зацікавлені були в цій зустрічі, щоб ми обговорили. Перше, поділилися досвідом. Значить, українська сторона поінформувала російську сторону і білоруську, що вона зробила в своєму неблагополучному пункті, бо від цього залежить, як кажуть, які заходи, які міри буде приймати російська сторона. І друге було це обмін досвідом, і все-таки основне це було, що потрібно ще зробити Російській Федерації для того, щоб вона взяла під контроль, значить, африканську чуму свиней в своїй державі.
На околиці села Великі Сорочинці пройшов традиційний щорічний Сорочинський ярмарок. Однією із основних складових цьогорічного дійства стала презентація української культури. За словами Світлани Свіщевої, керівника проєкту «Сорочинський ярмарок», гості мали змогу побачити звичаї українського весілля, стати учасником вечорниць та насолоджуватися майстер-класами від українських майстрів.
В цьому році ми намагалися і зробили декілька презентацій української культури, тобто українське весілля, де буде презентація весілля, як воно відбувалося за часи Гоголя. Також буде презентація українських вечорниць. Також дуже велику увагу ми наділили нашим майстрам, дійсно народним майстрам, і буде представлено більше 20 майстер-класів, будуть давати щодня наші майстри з різних напрямків. Мені хотілося, щоб було свято, щоб всі раділи, співали, відпочивали, торгували і з задоволенням приїздили на Полтавщину.
На сьогодні важливим питанням є реформування аграрної науки та освіти. Під час колегії Міністерства аграрної політики та продовольства обговорювались питання щодо співпраці вищих навчальних закладів з регіональною владою та бізнесом, тому що це стосується не тільки виховання молоді, а й майбутніх фахівців аграрного сектору, який є перспективним для нашої держави. Наразі популярність аграрних закладів на достатньо високому рівні.
Головне – відпрацювати ту модель аграрної науки і освіти, враховуючи вимоги сьогодення, щоб і наука, і освіта служила для розвитку агропромислового комплексу.
Популярність наших аграрних закладів на достатньо високому рівні. Конкурс є, студенти будуть, державне замовлення буде виконано. І саме головне, що сільська молодь буде навчатись у вищих учбових закладах. Також обговорювали питання щодо реформування аграрної освіти, і ми знайшли порозуміння в цьому напрямку. І обговорили питання до співпраці з регіональною владою і вищих учбових закладів та бізнесу.
Консультаційний центр, який працює при Міністерстві аграрної політики та продовольства, успішно продовжує роботу із населенням України. За 3 місяці дії телефонної допомоги коло запитань значно розширилося. Якщо на початку лунали виключно запитання з галузі отримання державної допомоги на утримання ВРХ, нині велика частка припадає на інші питання. Зокрема, щодо сертифікації зерносховищ та бджільництва. Утім, найчастіше цього тижня задавали питання щодо можливості отримати дотацію на куплених телят.
Отримати дотацію за утримання та збереження молодняку також можна і на куплених телят. Від 17 серпня дотація розповсюджується на молодняк, який був придбаний, подарований або переміщений іншим способом і утримується в нових господарствах більше 3 місяців. Дізнатись більше про умови отримання дотації, перелік документів, які необхідні для цього, можна, зателефонувавши до консультаційного центру Міністерства аграрної політики і продовольства України.
З 5 по 8 вересня 2012 року на території Національного комплексу «Експоцентр Україна» відбудеться 24-та міжнародна агропромислова виставка ярмарок «Агро-2012», яка по праву заслуговує всесвітнього визнання ось вже багато років як найбільший і перспективний загальнодержавний захід в агропромисловому комплексі України. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці – 12 гривень 2 копійки, на півріччя – 24 гривні 6 копійок. На сторінках нового випуску журналу «Пропозиція» ви зможете дізнатись, які саме чинники впливають на підвищення ефективності використання машино-тракторних агрегатів, а також про шляхи скорочення витрат пального під час виконання технологічних процесів у рослинництві. Про це читайте у статті «Підвищення ефективності використання МТА» або «Де закопують гроші сільгоспвиробники». У новому випуску газети «Рідне село» в статті «Підтримку кожному саджанцю» ви дізнаєтесь, що нині отримати державну компенсацію за закладання садів та виноградників можна навіть на площі від 20 соток.
Цього року на програму з підтримки виноградарства та садівництва виділено 900 мільйонів гривень. У Запорізькій області виявили сибірку. З метою встановлення причин захворювання на місці працює комісія з фахівців управління ветеринарної медицини. Про це пише інформаційне агентство «AgroNews». Детальніше читайте на сайті agronews.in.ua.
З метою відродження тваринництва з 1 червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад 100 тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.